Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, я при місті Вінниця, агентство «Ключ Вінниці». Показую вам сьогодні класний таунхаус в оренду. У нас тут три кімнати, четверта кухня-студія. Має сто квадратних метрів. На першому поверсі перший як кабінет, спальня, що вам завгодно, як подобається, ванна, там пральна, зала з кухнею-студією, зверху дві спальні кімнати та ванна. І так ми знаходимося в першій кімнаті. Все в світлих тонах, все нове, майже ну, ніхто не жив, там певний час тільки власники. Тут у нас такий диванчик, крісло, мішок, заходимо в гостьовий санвузол при вході, те, що зручно сразу є у нас. І вже дзвоните нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Я ж чому в білому сьогодні? Білий будинок, сніжок випав, я весь в білому. Білий і пухнастим треба дзвонити одразу. Сушильна машина і пральна, газова поверхня, пічка, мікрохвильовка. Що ми ще забули? Нічого наче не забули. А, забули. Це у нас посудомийна машина. Диванчик на чотирьох осіб, стіл, е- телевізор. Задня в нас тераса, якщо я на неї вийду, я вийшов. Мені це вдалося. Ура! Теж на чотирьох осіб. Така зона для релаксу, назвімо її. І підемо на другий поверх, на самі спальні. Сходи у нас такі хороші, стабільні. Діткам можна собі бігати, гратися, чи дорослим спокійно пересуватися. Значить, у нас перша спальня, окремо таке двоспальне ліжко, велике комод. І отака прям зона, як кабінетна. Стіл, крісло, тумбочки, чи дітям уроки робити, чи вам свою роботу. Далі йдемо в ванна кімната. Велика вже простора і душова кабіна, і сама ванна. Сушилка для рушників. І ви вже дзвоните нуль дев'ять три чотири п'ять чотири чотири одиниці. Тому що Київстар такий самий нуль дев'ять вісім. І друга спальня, також велике двоспальне ліжко. Така вона батьківська називається, тому що вона велика. І тут окрема гардеробна з паличками, пилосос. Ну, все, все, все облаштовано для вашого комфорту. Я вам покажу вид з вікон. Такий у нас випав перший сніг. Восени вже майже зима. Ось такий у нас вид на вулицю. Тут тауни. Він посередині, наш будинок, тому з усіх сторін обігрівається. Дзвоніть, пишіть, в зручний час для вас покажемо.